Триває тисяча сто шістдесятий день повномасштабної війни в Україні. В ефірі телемарафону працює команда телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Відновлення України обійдеться приблизно у чотириста мільярдів фунтів стерлінгів. Про це повідомляє видання The Times. Одним із джерел фінансування можуть стати заморожені російські активи. Довгостроковий успіх України буде ключовим для повернення окупованих територій і ослаблення путінського режиму. Незважаючи на постійну загрозу нового вторгнення, Київ планує будувати оборону за принципом тайванської стратегії їжака. Вона полягає в тому, щоб зробити себе настільки колючим, щоб Москва не насмілилася відновлювати військові дії. Німеччина продовжить надавати військову допомогу Україні навіть у разі припинення підтримки з боку США. Про це заявив міністр оборони Борис Пісторіус. Він підкреслив, що це зафіксовано в коаліційній угоді нового уряду Ф Р Н. За його словами, підтримка України важлива не лише з міркувань солідарності, а й для безпеки всієї Європи. Пісторіус попередив, що перемога Росії створить серйозну загрозу для НАТО і сусідніх країн, таких як Молдова та Грузія. Північна Корея вперше підтвердила, що направила свої війська до Росії для участі в війні проти України. Про це пише видання «Рьонхап». У К Н Д Р заявили, що військових відправили до Р Ф за наказом Кім Чен Ина відповідно до угоди про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Крім цього, у своїй заяві К Н Д Р також підтвердила участь своїх військ у боях на Курщині. Кількома днями раніше Росія також офіційно вперше підтвердила участь військових К Н Д Р у війні проти України. сто шістдесят вісім бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби на фронті. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше російські війська штурмували позиції українських захисників на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Єлизаветівки та Новосергіївки сили оборони зупинили шістдесят чотири штурми. Два десятки на Лиманському напрямку, шістнадцять на Краматорському. До десяти бойових зіткнень відбулося на Харківському та Торецькому напрямках. Росія не дотримується режиму припинення вогню та намагається і надалі затягувати війну. Про це у своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, без тиску не обійтися, лише так можна зупинити ворога.
Росія дійсно намагається обманути світ, обдурити Америку та інших і надалі затягувати цю війну. І тому потрібен тиск. Без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, пішли на все, що необхідно, щоб зупинити війну.
Побачити війну очима тих, хто щодня б'ється з ворогом за нашу свободу. У столичному кінотеатрі «Жовтень» відбувся закритий показ документального фільму «Рух почався». Стрічка розповідає про контрнаступальні дії на Харківщині. Глядачі дізналися подробиці однієї з надважливих операцій Нацгвардії та Збройних сил України, яку творці зафільмували за допомогою десятків екшн-камер. Наша Юлія Чехічина мала можливість побачити стрічку і дізнатися більше деталей про її створення.
Так глядачі реагують на новий документальний фільм «Рух почався», показ якого відбувся у столичному кінотеатрі «Жовтень». У центрі сюжету розповідь про контрнаступ поблизу села Липці. У ньому задіяні бійці тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» та підрозділи дев'яносто другої механізованої бригади. Один з учасників бою – військовослужбовець Пінкі.
Сильний фільм, наче знову там побував. Багато хто навіть не знає, що там відбувається.
У фільмі показано всі етапи планування операції, підготовку та її безпосереднє втілення на полі бою. Серед авторів Володимир Дегтярьов розповідає, хотіли показати, що наші захисники такі ж люди.
Найголовніше в фільмі було, безумовно, показати, що ті зміни, які ми бачимо на картах, що їх роблять прості люди, які в якийсь момент обрали піти до війська.
Пінкі долучився до «Хартії» ще торік улітку. Хлопець певний, люди мають знати, хто бореться з ворогом.
Щоб люди розуміли, якими зусиллями це все робиться.
У «Хартії» кажуть, крім української аудиторії, хочуть залучити і зарубіжну.
Для іноземної аудиторії дуже важливо показати, що ми вже насправді повністю сумісні з процедурами і стандартами, які використовуються в арміях країн НАТО.
А от знімали фільм за допомогою екшн-камер, що були на військовослужбовцях, та з відео, зібраних з дронів.
В складі нашої команди, яка займається медійною частиною, є професійні оператори, але, безумовно, було декілька десятків екшн-камер на шоломах бійців штурмових груп, на техніці. І також ми використали багато відео з дронів.
Попри складність зйомки, найважчим було моральне питання.
Як і кого ми можемо показувати з тих, хто був поранений або повернувся на щиті. Тому ми активно працювали і спілкувалися з сім'ями наших загиблих, для, для яких було насправді дуже важливо отримати кадри, останні кадри.
Дивіться цей фільм в ефірі марафону «Єдині новини» у середу, сьомого травня о двадцять другій п'ятнадцять. Юлія Чехічина, Павло Бондаренко, Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
п'ятнадцять років позбавлення волі для президента-втікача Віктора Януковича. Такий вирок виніс сьогодні Подільський районний суд міста Києва у справі про незаконний перетин Януковичем кордону у лютому дві тисячі чотирнадцятого року спільно з начальником своєї служби безпеки. На судовому засіданні працював наш кореспондент Дмитро Шульга. Дмитре, вітаю. Які деталі цієї справи ти дізнався?
Вітаю. Президент утікач отримав другий вирок щодо незаконного перетину державного кордону та підбурення до дезертирства. Український суд заочно виніс вирок на п'ятнадцять років позбавлення волі. Подільський районний суд міста Києва визнав винним у вчиненні злочинів та призначив покарання. Колишньому президенту України п'ятнадцять років позбавлення волі за організацію незаконного е- переправлення осіб через державний кордон України та підбурювання до дезертирства. Частина друга статті триста тридцять два. Частина четверта статті двадцять сім, частина друга статті чотириста вісім ка ка України. Вирок набуде чинності через місяць, якщо не буде апеляції з боку засудженого. За словами Івана е, Іванова Дениса, заступник, заступника начальника департаменту Офісу Генерального прокурора у справах Майдану, е, були встановлені докази та, е, та допо-, були встановлені докази та допомога екс-охоронця колишнього президента. Пряма мова.
Вони звинувачували згідно обвинувального акту у переправленні кількох осіб, незаконному переправленні через державний кордон, а також Кобзар обвинувачувався у дезертирстві, а Янукович у підбурюванні до дезертирства військовослужбовців Служби безпеки президента, Управління державної охорони України.
Екс-заступнику начальника УДО України Кобзарю десять років позбавлення волі за організацію незаконного е, переправлення осіб через державний кордон України та дезертирства. Частина друга стаття триста тридцять два, частина друга стаття чотириста вісім ка ка Україна. На цьому в мене все. Інформація студія.
Дякую, Дмитре. З нами на зв'язку був наш кореспондент Дмитро Шульга, який працював на засіданні Подільського райсуду столиці. Там сьогодні оголосили вирок у справі незаконного перетину кордону екс-президентом України Віктором Януковичем. Індія та Пакистан провели військові навчання із тестовими запусками ракет. Індійські В М С відзвітували про успішні протикорабельні стрільби, підкресливши бойову готовність флоту. Пакистан у відповідь продемонстрував запуск балістичної ракети і попередив, що міць його збройних сил не варто недооцінювати. Напруга між ядерними державами зросла після нападу бойовиків на туристів у індійській частині спірного регіону Кашмір. Це був найбільший теракт за останні сімнадцять років. двадцять другого квітня там загинуло двадцять сім осіб.
Нові торговельні угоди та мирні переговори – ключові завдання, на яких планує у наступні сто днів сконцентруватися президент США Дональд Трамп. Про це пише Reuters з посиланням на чиновників адміністрації. Білий дім готує амбітний план, в рамках якого Трамп прагне укласти дев'яносто угод за дев'яносто днів. Союзники президента хвалять його за швидкі зміни, тоді як критики звинувачують у підриві прав громадян та міжнародного авторитету США. Водночас чиновники попереджають про нові несподівані кроки у внутрішній та зовнішній політиці. За даними Reuters, пріоритетами Трампа залишаються боротьба з бюрократією та посилення економічних позицій Америки. Десятки кардиналів пройшли Римом у неділю вдень, аби дістатися до базиліки Санта-Марія-Маджоре, де поховали папу Франциска. Його труну помістили в просту мармурову гробницю в бічному проході базиліки. Зверху написано тільки ім'я папи латиною. Над нішою висить репродукція простого хреста, який він носив на шиї. Кардинали пройшли через святі двері базиліки та по черзі помолилися біля гробниці папи. Франциск став першим главою Римо-католицької церкви за ціле століття, який порушив традицію і обрав місце свого поховання за межами Ватикану. Після похоронних церемоній увага зосередиться на тому, хто стане наступником. На тепер немає точної дати, коли розпочнеться конклав кардиналів, який обере нового папу римського. Експерти прогнозують, що це станеться не раніше шостого травня.